Вітаю! Сьогодні в нас дещо незвичайний формат відео. Це не буде огляд на серіал, та це не нова теорія. Ні. Сьогодні мені хотілося б нарешті розібратись, аватар – це одна душа, чи це різні люди, об'єднані Раавою? Останнім часом все частіше зустрічаю подібні суперечки у коментарях на різних каналах, і навіть абсолютно некоректні теорії, побудовані на сумнівних твердженнях. До написання цього сценарію мені навіть здавалось, що відповідь на це запитання очевидна, але передивившись всі моменти, пов'язані з цією темою в обох серіалах, стає зрозуміло, що так просто у всьому не розібратись. Тому, щоб поставити крапку у вічному спорі, спробуємо зібрати всі аргументи за і проти для обох версій. Зберемо всі твердження, із яких виходить, що аватар – це різні люди. Перший раз ми чіпляємо цю тему у серії епізодів, присвячених світу духів. Спочатку у сьомому епізоді з'являється дракон Року, який натякає Аангу, що той має зустрітися зі своїм колишнім втіленням. А вже в наступному епізоді хлопчик потрапляє у храм, де отримує можливість переговорити з минулою інкарнацією. Та в процесі його попередник каже, що саме він прислав дракона до хлопчика.
Я маю сказати тобі дещо важливе, Аанг.
I have something very important to tell you, Aang.
Ось чому, коли ти був у світі духів, я послав за тобою дракона.
That is why, when you were in the spirit world, I sent my
Тобто нам дають зрозуміти, що Року існує у світі духів самостійно та має власну волю. Більш детально про цикл Аватара нам розповідають у першій серії другого сезону. І тут основні принципи знову пояснює Року. Він каже про те, що якщо Аанга вб'ють, коли той буде у стані Аватара, то цикл перерветься та зв'язок із минулими втіленнями буде втрачено.
Якщо тебе вб'ють, коли ти у такому стані, то цикл переродження буде зруйновано, і аватар помре назавжди.
Ще раз нам конкретно натякають на те, що всі аватари – це різні люди в канонічній грі по аватару, що чіпляє період між другим та третім сезоном. Там Аанг, після того, як ледь не загинув від удару Азули, подорожує світом духів та намагається відновити зв'язок зі своїми минулими втіленнями. Тобто нам майже прямо кажуть, що всі вони існують окремо від нього та приймають самостійні рішення. Той самий Курук і досі розшукує Коха, щоб помститися йому. Та останній момент в користь цієї версії – це момент із чотирнадцятого епізоду другого сезону «Легенди про Корру». Після того, як Корру і Рааву розділили, а потім останню знищили, дівчина втратила свій зв'язок із минулими втіленнями. В процесі пошуку шляхів до перемоги над Ваату Тензін пропонує їй помедитувати всередині дерева часу, і там вона повертає спогади, втрачені внаслідок деяких з останніх подій. Та за логікою, якби всі аватари були однією душею, вона мала би повернути спогади про всі життя. Але цього не відбувається. Та більше того, цього не відбувається навіть після повернення духу Раави.
Ти поєдналася і зі своїми минулими утіленнями?
Ні.
Думаю, той зв'язок втрачено назавжди.
Хоча Раава сама по собі пам'ятає всі минулі події.
Ми мусимо повернутися у світ духів. Так ми зможемо поєднатися знову.
Тобто не можна також сказати і про те, що дух світла зберігав минулі інкарнації аватара саме як спогади. Здавалося б, відповідь стає однозначною. Але тепер пригадаємо всі моменти, де кажуть про те, що аватар – це одна людина. Перший раз, коли нам про це натякають, це дванадцятий епізод. В ньому ми бачимо передісторію Аанга, де також описується, як саме монахи зрозуміли, що він аватар. Із сотні іграшок хлопчик обрав чотири, із якими він грає у кожному своєму житті.
Іграшки, які ти вибрав, це релікти аватара. Вони належали аватару тоді, у твоїх минулих життях. Ти вибрав їх, бо вони здалися тобі знайомими.
Вже тут простежується натяк на те, що аватари – це реінкарнація однієї душі. Звичайно, якщо хтось не хоче сказати, що це Раава обирає названі іграшки кожного разу. Більше того, це відсилає на реальний ритуал із нашого світу, пов'язаний з вибором нового Далай-лами. І в цьому випадку вже точно не скажеш, що маються на увазі різні люди з однаковим статусом. Там все пояснюють реінкарнацією однієї душі. Вдруге нам дають зрозуміти, що всі аватари – це одна людина у шостому епізоді третього сезону «Останнього захисника». Цього разу Року каже нам про те, що у дружбі Аанга з Гіацу немає нічого дивного, адже вони були пов'язані у минулому житті хлопчика.
Неймовірно. Невже ти дружив із Гіяцо? Так само, як і я.
Іноді дружба настільки сильна, що може зберегтись і в наступному житті.
І знову, якщо хтось вважає, що дружба теж передається через Рааву, я залишу це без коментарів. Ніби для закріплення отриманої інформації цю тему чіпляють знову, ще й в кінці епізоду. Тепер вже Тоф питає у Аанга, чи вірить він у дружбу, що зберігається і в наступних життях.
Ти справді думаєш, що дружба може тривати довше одного життя? Так.
Черговий раз, коли нам кажуть про одну душу в різних тілах, можна примітити вже в легенді про Кору. Тут цю тему підіймає Лін у розмові із Тензіном. Давайте одразу відмітимо, вона не каже «не розумію, як ця дівчина стала аватаром». Вона зовсім не схожа на твого батька. Вона каже саме...
I can't believe your sweet-tempered father was reincarnated into that girl. She's tough as nails.
Але, звісно, і цих аргументів недостатньо. Адже так міркують персонажі твору, які, можливо, самі не розуміють, як відбувається реінкарнація аватара. Добре, повернемось у початок. Саме час побачити зародження та смерть першого аватара.
We are bonded forever. Don't worry, we will be together for all of your lifetimes.
And we will never give up.
Знову ж, що ми бачимо? Раава не каже Вану, мов, не хвилюйся, я продовжу нашу справу із кимось ще. Вона каже, що послідує за ним у нове життя. Тобто саме його душа реінкарнує, а дух світла залишиться її частиною. Ну і як фінальний штрих до цього всього – момент в четвертому сезоні.
Ви мене впізнали? Можна і так сказати. У твоєму попередньому житті ми були друзями. Приємно знову тебе бачити, Твінкл Тоус.
Тоф називає Кору прізвиськом Аанга, маючи на увазі, що це та сама людина. А враховуючи, що стара подруга Аватара тепер бачить все дещо інакше, нам пояснюють, що вона може бачити весь світ через ліани.
Корені та лози розповзлися по всьому світу. Я бачу Су і Лін, і Зауфу, і республіканське місто. Я бачу все.
Можна припустити, що вона впізнала саме душу свого друга.
Через корінь я поєднуюсь з духовною енергією інших людей. Хто тебе цього навчив? Мати Лін.
Адже Кору раніше вона не зустрічала. Також ми маємо декілька сцен, де, напевно, не зрозуміло, що нам хотіли показати. До таких відноситься зустріч двох аватарів, яка відбувається в двадцятому епізоді першого сезону. Цей раз все менш однозначно, адже Аанг спочатку бачить Року як власне відображення у воді, і тільки потім як окремий дух. Тому можна припустити, що все ж малось на увазі, що він спілкується сам з собою, а не те, що Року тусується у світі духів сам по собі та випадково зустрів Аанга. Також це момент з дев'ятнадцятого епізоду третього сезону «Останнього захисника» під назвою «Старі майстри», де Аанг вирішує порадитись із своїми минулими інкарнаціями, що йому робити у бою з Озаєм. Колишні аватари з'являються перед ним як окремі втілення, але нам також кажуть про те, що вони є його частиною.
Ти правий, Аанг. Усі колишні аватари, їхній життєвий досвід та мудрість доступні тобі, якщо ти заглянеш глибоко всередину себе.
Ми отримуємо доволі розмите формулювання, яке інтерпретувати можна по-різному. Слова Року, звичайно, можна розцінити як те, що Аанг завжди може вийти із ними на зв'язок через Рааву, але і як те, що діалог із минулими втіленнями доступний йому як спогади про минулі життя. Адже якби колишні аватари існували окремо, їх мало би витягнути зі світу духів, але навряд чи вони з'явилися б з самого Аанга. Наступний спірний момент був вже в тринадцятому епізоді другого сезону «Легенди про Корру». По сюжету Тензін потрапив до туману загублених душ, та вибратись звідти йому допоміг образ Аанга. Хтось вважає, що це була просто галюцинація, створена туманом, але тоді не зрозуміло, чому вона допомогла нашому герою. Хтось вважає, що це дійсно дух Аанга, але тоді мені не зрозуміло, що він забув у цьому тумані. Особисто мені завжди здавалось, що це була галюцинація Тензіна, але він зміг із нею боротись, проте хтось може думати інакше. Виходячи з вище перерахованого, отримуємо зовсім різний погляд на персонажа та саму концепцію реінкарнації. Скоріше за все, це пов'язано із тим, що прописував все далеко не один автор.
Коли над проектами паралельно працюють десятки сценаристів, розходження в інтерпретації неминучі. Тут дуже важливий творчий контроль, якого, схоже, не дуже дотримувались у процесі. Як наслідок, через неоднозначні сцени ще у першому сезоні «Останнього захисника» кожен новий сценарист, знайомий з проектом, інтерпретував історію по-різному. Тому в наступних сезонах, та навіть в легенді про Кору, ми отримали тільки більше розбіжностей в підтримку кожної версії. То як же нам розсудити цю суперечку? Особисто мені завжди здавалось, що аватар – це реінкарнація однієї душі. І передісторія із Ваном яскрава тому ілюстрація. Але вкотре ознайомившись з усіма матеріалами, це стало куди важче стверджувати. Тож, коли спочатку мені хотілося переконати всіх у правдивості саме своєї версії, то зараз я можу зрозуміти, якщо хтось вважатиме, що його версія краща. Але наостанок я все ж приведу ще декілька аргументів. Всі ми знаємо, що, створюючи свій всесвіт, Майкл Данте Ді Мартіно і Брайан Конецько надихались східною культурою. І якщо вже їх історія бере свій початок звідти, то і орієнтуватися необхідно саме на перше джерело. В такому випадку більш вірогідна версія про одну душу, що проводить нескінченний цикл перероджень. А Раава слугує скоріше для того, щоб зберегти здібності аватара і спогади про минулі життя. Як ми бачимо, звичайним людям подібне недоступно. Другий пункт, щоб підкріпити дану інтерпретацію, це ранні концепти. В одній із ранніх версій сценарію Момо мав виявитись реінкарнацією монаха Гіацу, що, по-перше, казало би нам про те, що реінкарнує не тільки аватар, а по-друге, знову вказувало би на зв'язок між друзями у нових життях. Та для всіх, хто вважає, що аватари не можуть бути однією людиною, адже мають різну зовнішність та характери, окрема ремарка. Зовнішність в них різна через те, що вони народжуються у різних батьків, а характери та поведінка визначаються соціумом, у якому вони виросли. Спробуйте закинути одну і ту саму людину в буддийський храм чи до сім'ї військових. Отримаєте зовсім різне виховання та погляд на світ. Так, хтось скаже, а як же спогади про минулі життя? Але вони недоступні аватару постійно та з'являються тільки за необхідності в процесі його духовного розвитку. Важко уявити, яким було би навантаження на людський мозок, якби він пам'ятав всі свої життя. Ну і, напевно, найважливіший момент – це поява першого аватара. Все ж, що не кажіть, а інтерпретувати сцени з цього серіалу можна по-різному, в ту чи іншу користь. Але вже такий важливий момент, я сподіваюсь, не писали на колінці. Це те, за чим мали слідкувати автори ідеї. Тому якщо в цій сцені кажуть, що це саме Ван реінкарнує на протязі тисячоліть, я буду дотримуватись цієї версії. Та не дивлячись на все, автори від Netflix, схоже, мають іншу думку. Адже в своїй версії вони вже заявили, що аватари – це різні люди, пов'язані одним духом.
Хіба аватари не втілення одне одного?
У нас той самий спалах, проте ми належимо самі собі.
І всім, хто бачив легенду про Кору, одразу стає зрозуміло, що Року натякає на Рааву. Але, як нам відомо, канон від Netflix – це теж сумнівна річ. Що ж, ось і прийшла пора робити висновки.
Та скажу чесно, результат мене засмутив. Мені хотілося зібрати якомога більше аргументів, щоб отримати явне підтвердження хоча б однієї з цих версій. Однак ми отримали розгалужений результат, та все стало тільки більш заплутано. Тому виходить, що це відео не мало сенсу. Але я сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої думки. І якщо це дійсно так, ставте вподобайки, пишіть коментарі, та може ми разом дістанемось до спільних висновків.